Виїхали ми з Києва в село на дачу до сестри, а по дорозі заїхали на ринок в Гоголів, це Київська область, Броварський район. Кого цікавить, відео з ринку я виложила на своєму каналі. Тут зверху я прикріплю посилання і взагалі під відео є корисні посилання. Заходьте, дивіться. Вітаю всіх на каналі Nina from Kyiv.
Дуже слякотна така погода, грязь. Але отак, якщо курник вкритий листям, то трошки краще ходити. Скільки я себе пам'ятаю, ми завжди приїжджали в село, а влітку це чудова погода, сонячно, і прибирати, щось допомагати по городу навіть це приємно. Але от взимку це неймовірно холодно, сиро, неприємно і дуже багато такої роботи, яку треба зробити саме на дворі. Сестра на дачі не живе, і ми приїжджаємо, щоб доглядати за птицею, за ось такими красунчиками, котами і нагодувати. Барс, дивіться, як виріс, а рижий кіт. І ось ще один прийшов, це два рижих кота, це від сусідів коти приходять. Щось я бачу в нього з оком, мабуть, десь дрався з кимось. Барс, наївся? Гарнюня. Хазяйство, хазяйство у сестри влаштовано так, що кури тут на дачі живуть самі. Вона приїжджає декілька разів на тиждень, а буває ще... Дивіться, як курочка несе яйце.
Головна частина в гнізді, а сама на вулиці. Підсуває яйце такими звуками, квокає, і яйце передвигається по яйцеводу і виштовхує його. Вона любить отак от зависати над гніздом і нестися, бачите? Це лівенська ситцева. Ти далеко зібрався? Заходь, заходь. Вийшов з теплиці і все, і гуляти, да? Гарнюня. М'якусенький. Так, що тут? Курочка несеться. Ой, красуня. Так. І тут курочка сидить, працює. І тут сидить, і в цьому гнізді сидить. Всі гнізда зайняті. Зараз будемо дивитися, що вони тут нанесли. І ці гнізда так влаштовані, що яйце скочується вниз і опиняється ось тут, в яйцеприймачу. Ось так от. Дивіться, яка краса. Клас. Багато яєць. Яйцеприймач отак можна підняти, подивитись, і можна подивитись, відхиляючи. Отак от яйцеприймач, і можна зібрати яйця. Ну, краса яка. Дивіться, скільки. І головне, що ці яйця ще й чисті. На вулиці мряка і грязь у дворі, а яйця чисті. Бачите? І навіть, ось бачите, видно, де сидять курочки. В кожному відсіку сидить курочка. І потім яйце тут скотиться, коли вона знесе. Так, поки що прикрию. А ось ці гнізда влаштовані так, що треба висунути шуфлядку, і тут теж є яйця. Дуже зручні гнізда з яйцеприймачем.
Красунчики індики. Дикуваті трошки, не підходять. Сережки які гарнюні. Танці з бубнами. І півники. Чубатий. А тут два півня індика, да?
Три.
Диви, який блакитний. Надувся. Капець. Дивіться, яка голова блакитна в нього. А розкриває крила один. Це головний, головний півень. І крила, і хвост. Хтось трошки ушкоджив його. Ушкоджений. Красунчик. Такий поважний індик. Але й дикуватий, боїться нас. От до мене не підходить. Напищений, а сам боїться. Гарнюня. А ми зараз підійдемо до нього. Тікає. А оцей біленький, який чудовий. Індичка, начебто.
Так, і прикрити спинку курочці, отак от виклювано, бачите? Прикрити, щоб відросло пір'ячко треба. Вдягаємо попону. В мене на каналі є відео, де я дуже докладно розказую, як можна зручно і взагалі кожний справиться, щоб пошити таку попону. Кожний може зробити таку попону для курочки і прикрити їй спинку. За цей час, поки вона буде з попоною, пір'ячко відросте. Все, дивіться, красуня зачіпляється за крила. Ходи. Їй трошки незвично в попоні, але нічого. Чудо в пір'ях. Курчата шовкові і курчата фрізлі. Так, а це другий відсік. Тут теж є такі гнізда з яйцеприймачем, але тут курочок ще привчаємо тільки до того, щоб вони тут неслися. І тому в них накладена отак солома. Бачите, вже? І вже є яйце оливкового кольору. А взагалі-то тут яйцеприймач ось з такою дірочкою. Ось, бачите, яйце туди падати буде і скочуватися вниз, в нижній отсік. А тут будемо забирати яйце. Але тут молоді кури, і їх тільки привчаємо до цих, до цих гнізд. Тому тут накладено солому. А тут дивіться, скільки. Клас! А ну подивимось, і тут лежать. Купа яєць. Дивіться. Ой, молодці! І тут, я бачу, є. Клас. Різнокольорові яйця. І тут є. Я якраз я казала, дивіться, які забруднені яйця. Воно то гарно, ми їх помиємо, то нічого. Але коли яйця в яйцезбірнику чистенькі, то це дійсно краще. В усіх отсіках є яйця.
Молодці курочки, красуні. І ось ці яйця оливкового кольору, дивіться, ось ці яйця оливкового кольору несе чубатий домінант Чехія. Вона несе отакі яйця оливкового кольору. Навіть вийшла на вулицю показати. Ось таке яйце. Ось такого коричневого, бачите, насиченого такого кольору. Ось ці чорні кури Dark Shell. І у них отакі чудові яйця. Ну, а тут бройлери. Сестра їх лишила для того, щоб вони ще й яйця знесли. Бройлерів взагалі-то вирощують на м'ясо, але цього разу дві курочки сестра лишила для того, щоб побачити яйця. І що ви думаєте? Он я бачу якраз яйця. Одне яйце я ось бачу. Точно. А ось і друге. Два яйця є. Просто в соломі. Дивіться. Клас. Хе. Ось і знесли. І таке маленьке. Зараз покажу сестрі. Клас. Манюні. Ой, молодці ви. Гарнюні. Гарнюні. Величезні такі, дивіться. Широка така курочка. Курочка бройлерна. Клас. Я вже показувала на базарі, де ми їх купуємо. Туди інколи привозять бройлерів і там їх продають. Але ця птиця дійсно і здорова, і ось така гарнюня. Красунечка, да? М'якусінька така. І дивіться, яка здорова. От якраз видно. Так, зараз будемо збирати. Два яйця я точно бачу. Не буду їх совати, може там ще є під ними. Зараз прийде сестра, все позбирає. Я яйця не збираю. Вона потім приходить і збирає. Це я вам просто показала.
І згодом курочка отак от звикає до попони і пір'ячко заросте. Красуня. Це ж взагалі краще, ніж гола спина. Полуниця. Нічим ми її не вкриваємо, отак от вона і зимує. Звісно, краще було б, щоб її вкрив сніжок, але поки що так. Лігорни і Ломан Сенді. Ломан Сенді має такі чорненьке пір'ячко. Ось, бачите? І побіг. Ось, бачите? Трошки крапочки чорненькі має. Це Ломан Сенді. А лігорн чисто біла курочка. І Ломан Сенді, і лігорн. Дуже гарна несушка. Зараз якраз подивимось, що вони нанесли. Ось, бачите, повне гніздо білесеньких, але забруднених яєць. Ви бачили, яка погода, тому яйця трошки забруднені. Але дивіться, скільки їх тут. Ціла купа яєць в гнізду. Так, а тут курочка якраз пішла нестися. Тільки-тільки зайшла. Сідай. Півень фавіроль. Дивіться, різнокольорові яйця. Відро. Відро яєць.
А тут курчата амераукану. Їм вже три місяці. Бачите, які великі вже виросли. Красунчики. Великі, чорного кольору, не дуже їх видно. Гарнюні, бачите, які. Так, треба води принести. Ой, красунчик. Страус. Так, а курочки якраз несуться. І пішла в гніздо.
Можеш займатися прибиранням або написанням звіту, виконанням будь.
Добрі зміни. Бережіть себе і не забувайте вірити в чудеса та З С У.